Слава Ісусу Христу! Благословіння всім від Господа. Сьогоднішні новини людей доводять до стресу. І насправді люди багато сп'ють депресанти, е, уколи, таблетки, тому подібне. Але що буде, як не буде депресантів? Але, але ще задуматись, що буде, як буде погіршитися часи, і не буде де взяти таблетки, і не буде, і не буде праведників на землі. І ми не будемо чути, як ми можемо сьогодні бути зцілені, зцілити свій дух, душу і тіло. Бо Ісус Христос, Він сказав, що коли пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Правильно, коли ми в істині Словом Божим знаходимося, в Слові Божому є Дух Святий, який торкається. І ми знаємо, що це є гріх, і цього ми не робимо. І втім, ми пізнаємо істину, тому що ми волю не свою робимо, а волю робимо Отця Небесного. Ісус є дорога, істина і життя, і земна пізнання, і збагачення не є тою істиною, за якою люди гоняться і не можуть часу приділити для Господа Бога, і навіть не приділять час дійсно, щоб зайти на недільне зібрання, де знаходяться більше дві тисячі людей. І більш, дійсно Бог, Він Святим Духом в своїм Слові. Тому Ісус Христос і залишив Духа Святого, щоб ми пізнавали Слово Христове, яке Він втілив в себе, яке Він виконав, яке і Він, Господь Бог, своєю дорогоцінною кров'ю, Він всіх порятував. Він з собою закрив ворота пекла, ада, і всі перед Ісусом Христом впали на коліна для того, щоб ми були спасенні і щоб ми свідчили Слово Боже, щоб ми свідчили Євангелію, бо Євангелія – це спасіння для кожної людини, тому що світ тримається на праведниках, говорить нам Івана один, сімнадцять, вісімнадцять. Закон, бо через Мойсея. Ми знаємо, що через Мойсея ніхто не врятувався, бо через Мойсея закон був даний Богом, а благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Благодать ми спасені, але благодать і віра, вона повинна мати плоди, тому що віра без діл, вона мертва, говорить нам Слово Боже. Ніхто Бога ніколи не бачив, однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. І тепер усі дійсно хай знають, хто наша істина і спасіння. Це є Ісус Христос, це є Слово Христове, як нам об'явлення говорить, що на ім'я Йому Слово Боже. І через Ісуса Христа ми спасені. І дійсно сьогоднішні новини, сьогоднішній поток інформації, він нас не спасе, тому що Нам треба Слово істини погрузитись, тому що в Слові Божому є Бог, є Ісус Христос, є Його Дух Святий, тому що казав Христос: пребудете в Слові Моїм. І Слово нас вільними зробить. Чому? Тому що ми пізнаємо істину, ми пізнаємо ту вузьку дорогу, яку не кожен може побачити. Ісус Христос сказав самарянці Івана чотири двадцять три, але настає година, і тепер вона є, коли богомільні правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та правді, бо Отець собі прагне таких богомільців. Ми бачимо, що в Дусі Святому і в правді Отець нас всіх чекає і прагне таких богомільців. Бог нас скоріше полюбив, чим ми Його. Тому Господь Бог, Він хоче мати з нами спілкування. Нам треба шукати потаємну комнату. І перша молитва, яку почує Господь Бог, це молитва, щоб Господь Бог дав нам покаяння. Бог є дух. І якщо Він є в нас всередині, то Богу ми вклонимося в Дусі Святому та в правді і в істині Слові Божому. Тому що ми не можемо ні додати, ні відняти. Ми повинні йти за правдою. Ми не можемо своєї волі шукати, бо на, бо на все є тільки воля Божа. Господь Бог, Він над всім, над зорями, над сонцем, над небом. Говорить Слово Боже, що всі кличуть всіх, Господь, Отець Небесний, скликає всіх ангелів на вечеру за стіл. І ангела сонця, і ангела місяця, і зорів, і також дощу, все. І, сон, і сонечко нам сьогодні може як світити, бути благословенням, також і може зробити нам зло. Тому все в Божих руках. І на все є Божа, Божа воля. І хай Господь дійсно благословить вас, вся слава Отцю, Сину і Духу Святому. Обов'язково напишіть мені, щоб зайти на богослужіння недільне. З Богом.